Вітаю, дівчата, з вами Marketolja. Якщо довгими осінніми вечорами ви хочете якось освіжити свій дизайн нігтів вдома, це можна зробити легко за допомогою фольги та клею для фольги. Як це робиться? Цей клей ми наносимо на ті частинки нігтя, де хочемо новий дизайн. До речі, покриття перед цим було звичайним лаком. Дивіться моє попереднє відео, як наносили лак. Потім робимо відбиток фольгою, притискуємо і різко відриваємо. І отакі квіточки на блискучому фоні у нас виходять. Те саме повторюємо на іншій руці. І також для того, щоб трималася фольга, ми покриваємо топом для стемпінгу, до речі, але можна покривати і звичайним лаком, закріплювачем, який у вас також є. Якщо хочете ще більше узнати дизайн, як можна зробити вдома, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, і я для вас зніму новенькі відео. А такий квітковий принт буде радувати ваш погляд довгими осінніми вечорами. Всім гарного вечора!